НІЦАВІМ, глава 29. Сьогодні всі ви стоїте перед Гавая, вашим Богом, глави ваших поколінь, ваші старішини і вартові, кожна людина з народу Ісраеля. Ваші діти і дружини, переселенці, що живуть серед вас від дроворуба до водоноса. Ви вступаєте в союз з Гавая, вашим Богом, союз, скріплений закляттями, союз, який Гавая, ваш Бог, укладає з вами сьогодні, щоб зробити вас нині своїм народом, а він стане вашим Богом, як він і обіцяв вам, як він і клявся вашим праотцям Аврааму, Іцхаку і Якову. Але не тільки з вами я укладаю цей скріплений закляттями союз, але як із тими, хто стоїть тут сьогодні разом із нами перед Гавая, нашим Богом, так і з тими, кого немає з нами тут сьогодні. Адже вам відомо, як ми жили в країні єгипетській, і як потім ми йшли через землі народів, через країни, які ви проходили. Ви бачили, які у них мерзенні кумири з дерева і каменю, зі срібла і золота. Можливо, є серед вас така людина, чоловік або жінка, ціле сімейство або коліно, серце якого відвернеться зараз від Гавая, нашого Бога, щоб йти служити богам тих народів. Можливо, є серед вас корінь отруйної рослини або полину. Так от, якщо він, почувши слова цього закляття, благословить себе у своєму серці, подумки кажучи: у мене все буде благополучно, хоча я й буду чинити за примхою мого серця, переходячи від ненавмисних проступків до навмисних злодіянь.
То не забажає Гавая пробачити таку людину. Розгориться лютий гнів Гавая на ту людину, і впадуть на неї всі прокляття, записані в цій книзі. Гавая зітре її ім'я під небесами. Господь відокремить таку людину від усіх колін Ісраеля і зробить його долю злою згідно з усіма прокльонами союзу, який накреслено в книзі цього вчення. А ось що скаже майбутнє покоління, ваші нащадки, що житимуть після вас, та іноплемінники, що прийдуть із далеких країн. Побачать вони лиха й недуги, якими Гавая вразить цю країну. Побачать сірку і сіль, суцільну випалену землю, де нічого не посієш, де не виросте і не зійде жодної травинки, як після знищення Сдому і Амори, Адми і Цевоїма, які Гавая знищив у своєму гніві та люті. І тоді скажуть усі народи, за що Гавая вчинив так із цією країною, чим був викликаний цей великий гнів. І їм дадуть відповідь за те, що вони забули союз із Гавая, Богом їхніх праотців, союз, який він уклав з ними, коли вивів їх із землі єгипетської. Вони пішли і стали служити іншим богам, стали поклонятися їм, богам, яких вони не знали і яких він їм не призначав. Тоді розгорівся гнів Гавая на цю країну, і посилав він на неї всі прокляття, записані в цій книзі. Гавая вигнав їх з їхньої землі у великому гніві, люті та обуренні, і відправив їх в іншу країну, де вони і мешкають донині.
Приховане Гавая вашому Богу, а явне дано нам і нашим нащадкам навіки, щоб ми виконували всі слова цього вчення.